Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Це вирішено і що справдиться. Це вирішено. А ви повинні зробити вибір, трансформувати ситуацію, проявити силу волі, силу духу і вирішити, в яке нове починання або в які стосунки ви будете рухатись. Ви на виборі стоїте, але ситуація потребує, щоб ви не залежали від того, що зміни відбуваються, рух повинен відбуватися, тобто ви повинні визначитись, а ви сидите в невизначеності. Двоє чоловіків, і ви не можете вибрати з двох одного. Тобто, або є два варіанти. Якщо це реалізація, то прийшов час вибирати. Є саме робота, де потрібно думати інтелектуально, аналізувати, логічно вибудовувати стратегію, включатися саме в процес, а є робота, де ви повинні активно проявлятися. І от прийшов час іти в нове починання, проявляти силу волі, силу духу, тобто йти в реалізацію, трансформувати, тобто зробити вибір, чітко визначитись. А ви не можете, а час вже прийшов, все, у вас немає можливості залишати це на потім. Тому що потім ви не отримаєте жодного результату. У вас немає вибору в даний момент. Тому це вирішено і справдиться. От це вирішено, ви повинні вибрати і далі рухатись, діяти і досягати. Ви отримаєте те, чого бажаєте. Вам нададуть вищі сили можливості реалізувати і реалізуватись. Єдине, що вони вам говорять, ти повинна вибрати із двох варіантів. Чи це стосується особистого життя, чи це стосується реалізації. Але чітко визначитись, в якому напрямку ти будеш рухатись і реалізовуватись. Це вирішено. Тобі дадуть можливість реалізуватись, але дуже швидко визначайся. Дякую.